двадцять сьомого вересня близько дев'ятнадцятої тридцять на проїжджій частині проспекту Григорівського десанту сталася дорожньо-транспортна пригода. На пішохідному переході мікроавтобус бійців добровольчого батальйону «Айдар» збив дванадцятирічного южненця. Від сильного удару дитина впала на асфальт. Ми звернулися до Южненського міськвідділу міліції за інформацією щодо Д Т П та зіштовхнулися з небажанням правоохоронних органів коментувати щось з приводу аварії, принаймні на камеру. Зі слів очевидців відомо, що того вечора хлопчик переходив дорогу по зебрі з боку СЕС в сторону виконкому. Одна з машин зупинилась і пропустила його, а друга на повному ходу наїхала на дитину. Як так стало, що хлопчика не помітив водій мікроавтобуса, невідомо. Є інформація, що машина бійців добровольчого батальйону «Айдар» їхала зі сторони моря, можливо, після відпочинку. Чи був в крові водія алкоголь, поки невідомо. Результати експертизи ще не озвучені. Але після аварії бійці відразу схопили дитину та доставили до Южненської міської лікарні. На місце пригоди були викликані працівники міліції та ДАІ, які провели слідчо-оперативні дії. Хлопчик потрапив до лікарні з черепно-мозковою травмою, переломом плеча. На даний момент знаходиться в реанімації в комі. Дитина підключена до апарату штучної вентиляції легень. Його стан вкрай важкий. Давати будь-яку інформацію на камеру медики відмовилися, як і батьки хлопчика, які весь час перебувають у лікарні і єдине, про що можуть думати, щоб їх дитина вижила. Хочеться зазначити, що розслідування Д Т П за участі бійців добровольчого батальйону «Айдар» передано до військової прокуратури міста Одеси. За версією правоохоронних органів у документах фіксується, що водій не впорався з управлінням авто.